Рекордний снігопад у Сполучених Штатах. Такої зими тут не бачили з 1922 року. В 11 штатах запровадили надзвичайний стан. У штаті Вірджинія від вечора п'ятниці сталися понад 1000 аварій. Дві людини замерзли до смерті. Десятки тисяч мешканців штату залишаються без електрики та опалення. У Нью-Йорку став увесь громадський транспорт, не працюють школи та бізнес-центри. Скасовані майже всі авіарейси. Виїжджати на дорогу водіям дозволено лише за життєвої потреби. Інакше на них чекає арешт. У місті Манассасі, неподалік Вашингтона, під вагою снігу провалився дах житлового будинку. Ніхто не постраждав, утім, майже 70 його мешканців евакуювали. Їх розмістили у тимчасовому притулку у приміщенні пожежної станції. Чотири людини загинули, ще 214 поранені внаслідок сильних снігопадів в Японії. Товщина снігового покриву подекуди перевищує 140 сантиметрів. Зима дісталася навіть найспекотніших регіонів країни. На південному острові Амамі-Осіма сніг випав уперше за 115 років. Там, де сніжить найбільше, скасовані авіарейси, а залізничний та автомобільний транспорт працює з перебоями. Синоптики попереджають, на заході країни снігопад триватиме щонайменше до вівторка. У Гонконгу температура опустилася до рекордної за 60 років позначки. На термометрі мінус 3 градуси за Цельсієм, але для Гонконгу це небувалі морози. Майже півсотні людей потрапили через холод до шпиталів, частина із обмороженням. Решта зазнали травм унаслідок ожеледиці, включно й під час ДТП. Туристів, які цього дня вирушили в похід у гори, довелося знімати звідти рятувальникам. Варвара Міранкова, 5 канал.